Перемовини завжди на часі. Нема моменту, коли перемовини не на часі. Але з мого досвіду полону я можу сказати, що там нема з ким розмовляти. Я думаю, що єдиним результатом, який більш-менш задовольнить мене особисто, наприклад, це ну, хоча б на кордони, як проміжний результат кордони 22-го року, проміжний результат. А взагалі ми мусимо повернути всю свою землю і Крим також. Для мене особисто, я забагато бачила смертей, я забагато знаю, чого нам варто було втримати цю країну взагалі в існуванні, бо мова і досі йде про існування самої держави Україна. Це занадто дорого. Я втратила забагато друзів. У мене на руках помирали діти, поранені росіянами в місті Маріуполі. Мої друзі гинули в катівнях. Я чула, як вони вмирали по кілька діб за сусідньою стіною. Я була на столі для катування. Наді мною знущались росіяни. Я можу прийняти деякі поступки дуже-дуже там обережно, як проміжний варіант на шляху до повної перемоги.